Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день вам бажаю. Є професій так багато, всіх і не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути? Тоді про деякі послухай. Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає, вогонь небезпечний водою поливає, пожежник сміливо рятує людей, а нам варто знати номер ось цей. Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх і всьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Всі ми маємо будинки, їх цеглинка до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок щоб було багато. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти, ніби чарівник тоді, не кине лікар у біді, він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Може, знаєш, може, ні, та супермени є в житті, щоб в безпеці ми жили, щодня трудяться вони. Від злочинців захищають, вулиці охороняють. Щоб не сталось, просто знай, поліцейським довіряй. Його майстернею є кухня, там він творить незабутньо, може всіх нагодувати, 100 рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. Сьогодні ми з вами будемо грати в ігри про професії. А зараз пограємо у гру, яка називається "Що потрібно для роботи?". Разом зі мною відповідайте на запитання повним реченням. Що потрібно кухарю для роботи? Кухарю потрібні кастрюля, ніж, сковорідка, дошки.
Розпочинаємо. Що потрібно швачці для роботи? Швачці для роботи потрібні нитки, ножиці, метр та швейна машинка. Що потрібно пожежнику для роботи? Пожежнику для роботи потрібен вогнегасник, шланг, захисні каска та рукавиці. Що потрібно перукарю для роботи? Перукарю для роботи потрібні дзеркало, ножиці, фен та гребінець. Що потрібно будівельнику для роботи? Будівельнику для роботи потрібна цегла, цемент, шпатель та молоток. А що потрібно лікарю для роботи? Лікарю для роботи потрібен фонендоскоп, шприц, термометр та ліки. Граємо далі. Гра «Де я була?». Відгадайте, де я була? Я бачила фен. Де я була? Так, у перукарні. Я бачила багато ліків. Де я була? Правильно, в аптеці. Я бачила глобус. Де я була? Так, у школі. Я бачила багато іграшок. Де я була? Так, у дитячому садочку. Я бачила фонендоскоп. Де я була? У лікарні. Я бачила касовий апарат. Де я була? У магазині. В світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен то доброї справи знавець.
Сьогодні ми з вами прикрасимо фартушок для кухаря. Для цього нам потрібно фартух, вирізаний з білого паперу, фарби, пензлик, ватні палички та стакан з водичкою. Будь уважним та малюй разом з нами.